Буква Р, звук Р. Велика друкована буква Р, велика писана буква Р, мала друкована буква Р, маленька писана буква Р. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Слова з Р. Родина, річка, ракета. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Р. Мала рукописна буква Р складається з двох елементів: з прямої похилої подовженої палички та з прямої похилої палички із заокругленням вгорі та із заокругленням внизу. Починаємо писати букву Р з прямої похилої подовженої палички від верхньої рядкової лінії вниз до міжрядкової, не відриваючи руку, повертаємося вгору, на рядку робимо відхилення праворуч, ведемо до верхньої рядкової, торкаємось та заокруглюємо і ведемо вниз паличку, яку також торкаємо до нижньої рядкової та заокруглюємо на нижній рядковій лінії вправо. Пишемо маленьку літеру Р в повітрі, диктуючи собі вголос Р. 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 Напишіть маленьку літеру Р в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!